Урок щирої бесіди. Тому я бажаю всім вам, Микола, тобі також, бути щирими, свою точку зору обов'язково підтверджувати змістом і висловлювати свою громадянську позицію. Що ти побажаєш далі?
Я бажаю тобі те, що Інна Іванівна, і хочу, щоб ти почав добре вчи... добре вчився ще краще і вмів висловлювати свою власну точку зору.
Ну, я бажаю тобі, щоб ти цей урок провів добре і висловив свою точку зору насчет Остапа.
Я бажаю тобі добре вчитися і в цьому році, щоб ти був відмінником.
Е, Я бажаю тобі так, е, також добре вчитися і щоб на цьому уро- уроці ти себе добре показав.
Я бажаю тобі, е, щоб ти завжди мав гарний настрій. Бажаю гарного майбутнього і дуже старатися вчитися.
Е, Я бажаю тобі добре провести цей урок, щоб в тебе були одні добрі оцінки на всіх уроках і успіху в цьому.
Я вас звертаю трошки на сьогоднішній урок, не взагалі на побажання на майбутнє, а на сьогоднішній урок, будь ласка.
Я бажаю тобі те, щоб ти з цього уроку винесла для себе щось важливе.
Бажаю, щоб ти щось зрозуміла з цього оповідання та висловила свою точку зору.
А я бажаю всім, щоб не було у нас війн, щоб не загинули наші хлопці, щоб ми всі жили щасливо і ми пам'ятали нашу історію, нашого краю, нашої України.
Дякую. Думаю, сьогодні добре сказала Мирослава про грибів. У кожній житті кожної.